Доброго дня, мене звати Костянтин, мені 31 рік. Я працюю в IT, то більшу частину часу я проводжу за комп'ютером. Вже декілька років я відчував в себе погіршення в роботі, в поставі і не міг нормально працювати. В більшій частині це були болі в шиї, тобто в цих відділах. Я ходив до лікарів, мені назначали курси масажу, мануальної терапії такого плану. І я не буду казати, що воно не допомагало, але постійного ефекту такого, щоб він залишався, я не отримував. Трохи почав сам дивитись в інтернеті, дивитись, що мені може допомогти. І зробив МРТ, знайшов себе невеличку грижу в шиї, трохи з цього все почалось. І потім я вже більш серйозно почав займатися, ходити до лікарів. Я був в такого класного лікаря Костянтин Володимирович Куц, котрий мені дуже розгорнуто пояснив, в чому може бути моя проблема. Я чув про тригерні точки, звичайно, але не очікував, що в мене вони там будуть і настільки це буде серйозна проблема. Був призначений курс лікування, і в однією зі складових була ударно-хвильова терапія. Я про ударно-хвильову терапію читав, просто натикався в інтернеті, але не навагався сам піти прямо до лікаря, тому що в мене вже була ця МРТ на руках з грижею, тобто трохи хвилювався, чесно, і вирішив додаткову консультацію зробити. Після того, як в мене був цей курс назначений, я одразу була вибрана клініка «Аватаж», тому що Костянтин Володимирович тут працював, це так воно трапилось, і мені її рекомендували. Після того, як я потрапив на перший сеанс до клініки «Аватаж», Олександр Вікторович оглянув мої знімки вже МРТ, котрі я зробив, і була ще проведена невеличка консультація, де мені все пояснили, чого мені більше можна очікувати після сеансів, що в мене все буде гаразд з моєю грижею. Десь після другого сеансу в мене стало відчуття релізу моїх больових точок. По-перше, це була шия, це мене більше всього турбувало. Я дійсно почав відчувати себе краще, я почав спати краще, я почав працювати краще, я почав банально без болю повертати шию і відчувати себе дуже добре. І я продовжую лікування на зараз. Я дуже задоволений, я дуже дякую команді «Аватаж», персонально Олександру Вікторовичу та всій команді взагалом. І я дуже щасливий, що я знайшов ту терапію, котра мені дійсно допомагає. І гадаю, що цей ефект залишиться надалі.